Без сина, чоловіка та батька залишилась родина. 16 червня поблизу населеного пункту Липці на Харківщині під час виконання бойового завдання загинув старший сержант Денис Олегович Назаренко. Денис народився 8 липня 1998 року у Дніпродзержинську. У 2018 році закінчив Дніпропетровський коледж транспортної інфраструктури. Упродовж 18-19 років проходив строкову військову службу. Ще з 19-го року перебував на контракті у Національній гвардії України та боронив Україну і її народ від загарбників. Доземний уклін воїну-захиснику.
Денис був дуже добрим, ввічливим та відважним воїном. Він є і залишається в нашій пам'яті, та ми будемо гнати росіян, поки останній з них не вийде з нашої країни. Кожен з них заплатить за його смерть та смерть наших побратимів. Вічна слава герою!